У напрямку Комара події розвиваються не найкращим чином, пише військовий оглядач Богдан Мірошников. Після захоплення Дніпроенергії та Бурлацького ворог рухається на північ у бік адмінмежі Дніпропетровської області.
Географія місцевості дозволяє доволі швидко забезпечувати фланги, бо в чистому полі оборонятися завжди важче. Тому і можливості для контратак обрізані, і зупинити просування окупантів поки неможливо. Якщо ворог вийде на лінію Комар – Вільне Поле, то боїв уже у Дніпропетровській області скоріш за все не уникнути.
На шляху до Комара у ворога залишається лише Федорівка. Населений пункт Веселе перейшов під контроль росіян, повідомляє військовослужбовець із позивним «Мучной».
Противник зміг дотиснути завдяки роботі артилерії та дронів, при цьому знищив нашу броню та автомобілі. Після цього ворог намагатиметься пройти Федорівку та вийти на Комар, тим самим ліквідувавши всі опорники, які будуть у них на шляху, та перекрити в'їзд та виїзд населеного пункту Багатир. Той, кого призначили відповідальним за цю ділянку фронту, не справляється з поставленим завданням.
На меті у ворога вибити наші сили оборони із так званої Курахівської кишені і вирівняти лінію фронту приблизно по адмінмежі Донеччини, пояснює полковник ЗСУ у відставці Роман Світан.
Пока мы будем удерживать это направление, пока россиянам будет очень тяжело продвинуться к Днепропетровской области, в ту же Межевую, допустим, со стороны Покровска. Конфигурация фронта просто не дает. Естественно, все силы и средства, которые они могут саккумулировать на этом направлении, они будут бросать как раз на вот это выравнивание фронта, на выдавливание наших войск из Константинополя, а тылом Константинопольской группировки является, вы правы, Богатырь.
Щільно взялися окупанти і за наступ із боку Андріївки. Зранку пішли колоною техніки, задіяли два взводи особового складу. Автор телеграм-каналу «Офіцер», військовий на псевдо Алекс, пише, що штурмували навіть камазами та газелями, застосували і гольфкари.
З 12 одиниць, які вирушили на штурм, наші хлопці забаранили 7 штук. Один танчик, дві БМП, КАМАЗ, «Газель», три гольфкари. Також близько 42 піхотинцям роздали по білету на Кобзона. Організація цього штурму у противника була максимально дебільна. Поїхали колоною. Коли техніка почала горіти, всі бігали навколо неї, не знали, що робити, і загалом результат штурму повний нуль.
Поруч із Андріївкою населений пункт Олексіївка. За її околиці противник постійно намагається вчепитися.
Ворог поступово виконує свій один з планів, який передбачає все ж таки дотиснути низину річки Вовча та перейти з Олексіївки до кордонів Дніпропетровської області. Вже далі, можу помилятися, звичайно, але все ж таки впевнений, що противник зможе зайти до Новопавлівки з півдня та сходу, принаймні вилазки ДРГ будуть.
Летняя военная кампания 2025 года российская, она будет направлена как раз на выход на границы Луганской, Донецкой, Запорожской областей. Это как раз граничит с Днепропетровской областью. То есть не будет стоять задача, допустим, заходить на территорию Днепропетровской области, потому что им надо восстановить с точки зрения Конституции России восстановить территориальную целостность, так называемую, взяли, срисовали на наши области к себе в Конституцию, потому опасность это однозначно есть, особенно трансграничная опасность вот со стороны Покровска, больше со стороны Покровска, либо, может быть, с юго-востока Днепропетровской области, со стороны Новоселки и Великой Новоселки.
Роман Світан додає, нині ворог готується до літньої наступальної кампанії, накопичує резерви, військову техніку і боєприпаси. Активність росіян почнеться наприкінці травня, у червні, коли ґрунт висохне після весняних дощів. Ірина Носачова, Іван Лібецький, Дніпро ТВ.